Постать Євгена Коновальця є знаковою для української історії, для українських визвольних змагань і, зрештою, для самої ідеї української державності. Євген Коновалець говорив, що у вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Сьогодні ми переживаємо ту епоху, коли дійсно ми бачимо, як боротьба відроджує і, зрештою, може навіть і народжує нову, агресивну, активну, бойову, завзяту, єдину українську націю. Євген Коновалець був соборником в той час, коли багато було регіональних, скажімо так, інтересів і доктрин, коли багато хто вважав, що не треба боротися за всю велику Україну. Євген Коновалець говорив, що шлях до вільного Львова лежить через вільний Київ. Фактично, Євген Коновалець також ще дав одним нам великий заповіт. Якщо не матимемо сили, не матимемо нічого. Якщо ж матимемо силу, то здобудемо все, що нам належиться по праву. Згадаймо заповіти Євгена Коновальця і будемо достойними його боротьби, увінчаємо її перемогою.